Пане Олеже, на вашу думку, наскільки близька до істини розвідка Сполучених Штатів щодо невисокого ефекту від використання Storm Shadow вглиб Московії, і чи можна робити цю оцінку у порівнянні з можливими ризиками для наших союзників?
Ну, скажу так, що ну, вони не помиляються, вони просто обґрунтовують політичну позицію Джо Байдена. На жаль. На жаль, всі інституції працюють на те, щоб от те, що сказав, як визначив політику чи визначив курс президент, його треба обґрунтувати. Тому це суто, ну, будемо так казати, не можна сказати, що помилка, це навмисне таке ставлення питання. Чому? Тому що у нас же, ми ж представили їм перелік легальних цілей на глибину до 300 кілометрів, і там тільки в цьому переліку більше 200 об'єктів, 250 об'єктів було для ураження. З них там аеродроми складають, ну, можливо, шосту чи восьму частину. Їх небагато в цій зоні. От. Але ж там є склади, бази зберігання, нафтобази, місця зосередження техніки і озброєння, арсенали в тому числі підпадають в цю територію. І застосуванням ракет ми просто могли б розвалювати логістику Російської Федерації, що суттєво могло вплинути на хід бойових дій на лінії фронту.
Але дивіться, пане Олеже, вони стверджують, що як аргумент використовують, таких ракет не так багато, і, можливо, надавши дозвіл українцям, невідомо, як довго вони з ним можуть скористатися. Ну, розумієте, просто така риторика трошки дивна. Ми ще пам'ятаємо, що один раз американська розвідка помилилася з приводу того, що українська армія довго не протримається, і українці швидко здадуться, і тому можна не передавати зброю. Відтак ми мали серйозні наслідки, ми просто витягували все на майже голими руками або там тим, що було накопичено всередині країни без допомоги. І от тепер знову така практично аналогічна заява.
Ну, вони доволі часто виглядають так, що вони помиляються, на жаль. Ще за часів війни в Перській затоці вони там теж дуже сильно помилилися в плані наявності хімічної зброї у Саддама Хусейна. Ну, знов ж таки, дивіться, для нас було би важливо застосування цих ракет, я вже пояснив чому, а вони намагаються виправдати ту позицію президента. Тут, на жаль, по-іншому не буде.
Справа у тому, що потужний наступ наших військ, допустимо, або розгром російської армії, а це може сприяти от нанесенню ударів вглиб Російської Федерації, ну там на глибину 200-250 кілометрів, ну, а так на 300 летить, ну ще віднімемо 50 безпечне віддалення. От, на 200-250 кілометрів воно суттєво вплинуло би на стан справ на фронті. І якби фронт з боку Російської Федерації почав би сипатися, це може викликати незворотні процеси в політичному устрої Російської Федерації. Чого Сполучені Штати, на мій погляд, не допустити ніяк не можуть, і це не входить в їх плани. До речі, от такими дозволами, якщо ми з вами спостерігаємо, вони постійно регулюють хід бойових дій. Ми скільки, 9 місяців ми чекали військової допомоги. Теж, як ви зауважили, що ми перші тижні ми витягували на власній зброї, скільки було. І коли вона почала закінчуватися у нас навесні, то тільки тоді стало питання, тоді сформувався Рамштайн, і тоді там наприкінці квітня, на початку травня 22-го ми отримали перші зразки артилерії, боєприпаси там, ну і інше озброєння на початку. Те ж саме було з осені 23-го фактично по травень 24-го, коли ми чекали надання допомоги. Сполучені Штати, на мій погляд, таким чином регулюють хід цієї військової кампанії.
Але ж вони регулюють хід військової кампанії тільки з односторонньому режимі. Оця от премодерація, вона ж не стосується Російської Федерації. Російська Федерація спокійно собі отримує озброєння від Північної Кореї, від Сирії, там багато поставок робить Китай, причому неофіційно. А в нас є премодерація. І зараз, по суті, яка картина? У нас в лавах нашого ворога три країни, які, по суті, є ядерними країнами, так, і одна країна, яка ось-ось стоїть на межі там отримання ядерної зброї. І їм протистоїть одна Україна, не ядерна країна, якій ще так обмежена, як там кранік на тому самоварі чи на чомусь там. Я чому самовар, бо це ж таки грає на руку Російській Федерації. Відкриваю там дати трошки і не дати.
Ну тут я бачу тут дві складові. Перше, скоріш за все, у Джо Байдена, можливо, є якісь особисті зобов'язання перед ПУТІНИМ або домовленості з ПУТІНИМ стосовно його долі і долі взагалі Російської Федерації. Ну, а другий варіант.
А які це домовленості? Які це можуть бути домовленості? Ну, в якому хоча б сегменті?
Дуже важко сказати. Бачите, у Джо Байдена у нього не така вже і кристально чиста репутація. А враховуючи що ситуацію з його сином і тими кримінальними справами, які проти нього сьогодні там розглядаються, він же визнав свою провину по всім пунктам звинувачення. Так це тільки ті, які йому пред'явили, а скільки ще не пред'явлено. І, до речі, республіканці іноді виймають цей скелет з шафи і намагаються його використовувати. Ну, принаймні, от десь півроку тому вони ще використовували ці аргументи проти Джо Байдена, коли він був кандидатом на пост президента Сполучених Штатів. Це зараз тема стихла. А ми ж не знаємо, які матеріали є у російської розвідки. Тим більше, що Сполучені Штати, ви ж згадайте, повністю пронизані були російськими шпигунами, що вони там закривали ціле консульство і представництва торгові і висилали десятками, висилали дипломатів російських для того, щоб хоч якось позбавитися впливу російських спецслужб на ситуацію в Сполучених Штатах. До речі, ми не знаємо досі результатів розслідування стосовно втручання Росії в американські вибори 2020 року. Пам'ятаєте, да, там і кримінальні справи по цьому порушували, але потім все заглохло і результатів немає. Тому такий варіант, я не виключаю такий варіант. А другий варіант, який я розглядаю, це для Сполучених Штатів дуже важливо зберегти Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона існує, і в тій політичній структурі, яка вона є. Можливо, заміна Путіна і політичного клана на чолі, але Росія як образ ворога повинна зберегтися. Інакше пропадає смисл існування НАТО і втрачається контроль Сполучених Штатів над всім європейським континентом. Ну і плюс вага, політична вага Сполучених Штатів в світі теж падає дуже сильно.
Ну, просто тоді скидається на те, що навіть якщо уявити, що Сполучені Штати хочуть бачити Росію як ворога або як цербера Китаю, тільки цього цербера сам Китай і підгодовує, то це трошки має недолугий вигляд. Ну, бо з ним я хотів би отримати від вас ще один коментар з приводу тих озброєнь, які нам передають, і наскільки розширяться можливості Збройних сил України з огляду на новий пакет, оцей великий пакет, який зараз проанонсував Байден.
Ви знаєте, я би так, давайте трошки добавимо песимізму. Дивіться, що сталося.
Не домовившись з Конгресом, Білий дім, ну, дуже влучно вони поступили, вони вирішили витратити кошти до кінця фінансового року. І оголосили про їх застосування і їх реалізацію. Але дивіться, 2 мільярди ми отримуємо техніку озброєння, яка буде виготовлена виробником. Тобто зараз тільки почнуться розміщення цих грошей і в замовленні, військових замовленнях на військових підприємствах. Ну, щось на кшталт того ж самого заводу в Пенсильванії на виробництво боєприпасів. От. А 5,9 мільярда, я думаю, що ми будемо отримувати цю техніку озброєння до кінця перебування Джо Байдена в Білому домі. До речі, саме про це писала деяка американська преса. Це інформація взята з тих джерел. Тобто це не так, що на 6 мільярдів, майже на 6 мільярдів доларів нам протягом місяця привезуть танки, гармати і боєприпаси, і набої. Ні, це буде розтягнуто на декілька місяців постачання, хоча це техніка і озброєння по програмі PDA іде. Це означає, що Пентагон зі своїх складів буде передавати нам цю техніку. Вона є в наявності і навіть частково вона є в наявності на складах американської армії на європейському континенті. Тобто її доставка, ну, взагалі могла би зайняти найкоротші терміни.
Угу. Пане Олеже.
А от пакет допомоги 375 мільйонів, от його ми отримуємо сьогодні і зараз. І буквально, ну, можна сказати, найближчі тижні. Це малий пакет допомоги, як зазвичай вони надають, і в нього входять в основному боєприпаси. Тому от цей пакет ми отримаємо швидко.
Угу. Отже, пане Олеже, чи можна тут знову ж таки сказати тоді, що якщо тільки зараз починають освоювати ці кошти, і ви вже проговорили те, що воно розтягнеться на кілька місяців, і це не так все швидко, що знову ж таки затягують, і це все робиться задля того, щоб ми ледь-ледь могли вистояти. Я вже не кажу про те, щоб ми могли там іти в наступ, чи щоб ми могли якось там, знаєте, зараз втерти носа окупантам.
Ну, скажу так, що порція для нас стала більшою. Не для того, щоб ледь-ледь вистояти, а для того, щоб ми могли більш-менш вправно вести стратегічну оборонну операцію і вести систематичні бойові дії. Так, ми не можемо з вами сьогодні обмірковувати контрнаступальні операції, я про це взагалі не говорю. Для нас це поки що недосяжна мета. Можемо говорити про, якщо буде відповідне надходження цієї техніки і озброєння, то ми можемо вести мову про проведення окремих контрнаступальних дій на окремих ділянках всієї лінії фронту.
Пане Олеже, а якщо ви зараз читаєте і дивитеся західних військових аналітиків та експертів, чи от змінилася їхня думка щодо нашої позиції на фронті, ну і, зокрема, після цих візитів Володимира Зеленського, який все ще перебуває в США, що вони кажуть? Їхні настрої, вони все-таки більш песимістичні теж?
Ні, вони міняються на оптимізм. До речі, ну, фактично мені сподобалось. Спочатку перша промова Джо Байдена на Генеральній асамблеї мені нагадала Леоніда Ілліча «За мир во всьому мірі». Вот. А от друга промова його на конференції по Україні, вона, коли він з такої поважної трибуни, фактично це офіційна заява Джо Байдена, що Україна повинна перемогти і вона переможе в цій війні. Ну, от, до речі, це підтверджує мої висновки. Я стою на позиціях того, що в Білому домі є свій план чи сценарій ведення цієї війни, і зараз вони вже вийшли на фінішну пряму, тому що почали говорити про перемогу. Якщо ви згадаєте, то раніше ми тільки очікували, коли ж Байден скаже, він казав завжди не дати програти Україні і не дати перемогти Путіну. Зараз він каже, що Росія повинна програти, а Україна повинна виграти. І на наступний рік у нас вже фінансування буде від Європейського Союзу і від Великої Сімки. А Сполучені Штати, до речі, якщо ви помітили, то в бюджеті США, який відклали на 3 місяці, жодного долара немає на військово-технічну допомогу для нашої країни. От, а вони якось в цьому сенсі відсторонені. Но риторика пішла вже на перемогу. Так що настрої змінюються, а відповідно аналітики дивляться на такі... Це ключова заява. Це заява, яка визначає курс Сполучених Штатів Америки на найближчу перспективу.
А, пане Олеже, а ви справді вважаєте, що це саме заява про перспективу? У Джо Байдена залишилося не так багато його терміну. І у Камали Харріс, яка, до речі, заявляє про свою абсолютну підтримку, і вона теж каже, що Україна має перемогти. Проте, ми ж знаємо, в політиці слова і справи можуть трошки різнитися, і до того ж
Так.
навіть не відповідати по векторах. І тому, можливо, я вас попрошу прокоментувати, наскільки ми можемо довіряти таким офіційним заявам. Це перший момент. І другий момент, якщо є можливість, прокоментуйте оцей 25-й рік як рік, коли Україна зможе перемогти Росію. Це на чому ґрунтується?
Ну, дивіться, у нас, в принципі, на 25-й рік найбільше фінансування планується, найбільше фінансування стосовно закупівлі техніки і озброєння для наших Збройних сил. Це Це кредит в 50 мільярдів. Все ж таки програму зрушив з місця. Я думав, Байден провалив ці перемовини, тому що було затишшя. А зараз всплила цифра, знов ж таки, що 50 мільярдів нам дають на 25-й рік. І Європейський Союз дає не 40, як обіцяли, а 35 мільярдів євро. Те ж саме, в тому числі і на закупівлю зброї. Таких асигнувань ще не було для нашої країни. Плюс оцей ключовий Рамштайн, який буде 12 жовтня в засідання на авіабазі на рівні очільників держав. Я думаю, що от там і напишуть нашу формулу перемоги. От на цьому Рамштайні Сполучені Штати оголосять вердикт, як і коли приблизно повинна закінчитись війна. Ну, для широкого розголосу це не буде, але там визначать концептуально, як нам перемогти Російську Федерацію.
Просто в контексті того, що вони намагаються зберегти Російську Федерацію і от таку, ну, досить швидку заяву про досить швидку перемогу, 25-й рік не так далеко.
Ну, я вам скажу, дивіться, дивіться, от, до речі, Камала Харріс сьогодні там заяву зробила після зустрічі на сумісному брифінгу з президентом Зеленським. Вона повністю відмітає варіант капітуляції, тобто як там, мир в обмін на території, такого варіанту не буде. І вона теж каже, що вони будуть підтримувати Україну. Я думаю, що курс збережеться. До речі, Сполучені Штати – це одна з небагатьох країн, де політики дуже сильно не, будемо так, не маневрують в рамках тих заяв, які вони роблять, тому що там виборці все ж таки контролюють більш-менш ці дії. Но, дивіться, а Російська Федерація так, вони хочуть її зберегти на сьогоднішній день як опонента, як ворога, тому що є. Але для того, щоб перезавантажити на сьогоднішній день відносини, треба максимально послабити Російську Федерацію в воєнному плані. І, до речі, от затягування в плані бойових дій для нас це дуже боляче. Ми несемо втрати, особливо в людях ми несемо втрати, як цивільних, так і військових. А вони, на мій погляд, складається враження, що Сполучені Штати дають можливість Путіну витягнути весь бойовий потенціал Російської Федерації на полі бою. Ну, принаймні, ми говоримо з вами про конвенціальну зброю. Ядерна зброя тут до рахунку не береться. Хоча питання контролю над російською ядерною дубіною, можливо, постане, коли Росія буде готова до переговорного процесу на умовах України.
Угу. Тобто виходить, що вони просто хочуть на максимум виснажити Путіна, ну, на жаль, за рахунок життів українців.
Так, це як в російській сказочці про рибака і рибку, да, от бабушка повинна залишитися у розбитого корита.
На жаль, ціною
Дякуємо.
На жаль.
Так.
наших військових. На жаль.
Дякую вам, пане Олеже, за таку тверезу аналітику і тверезий погляд. Є у нас лишилися ще незакриті питання. Ми до них, я сподіваюся, повернемося невдовзі в нашому ж таки ефірі. Дякуємо, що знайшли час на розмову. Вам вдалого дня.